Ми тут однією великою родиною, то я, мої діти, моя сестра рідна, її діти, собачка маленька. З Харкова їхала сім днів сюди. Виїхала з Харкова, ми не знали, куди ми раптом поїдемо. Ми кожен день не знали, де ми будемо ночувати ввечері, але кожен день ми ввечері ночували у добрих людей.
Дуже не вірилось, тому що ми живемо на Салтівці, ніяких військових об'єктів там немає, там тільки житлові будинки, там нічого нема. І коли йде обстріл, так ось дорожкою, ти, ви, ти бачиш вибух, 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 дим іде, пожежа, і розумієш, що тобі діватися нікуди. Коли мені сестра ввечері зателефонувала, що вона хоче поїхати, я їй сказала, що ні, ми не поїдемо. Я не хочу, тому що я не бачу сенсу, я не знаю, куди ми будемо їхати, їхати нам нікуди.
Ми дев'ять днів сиділи під, під, під таким пресингом. Всюди було вибухи, там будинок попали, там людей побило. Ми не могли вийти з оселі. Так, і ми вирішили, за дві години ми покидали речі. Моя сестра о п'ятій ранку сказала, що вона їде з нами.
У мого чоловіка дуже складне захворювання, яке потребує ретельного лікування. Кожного дня він повинен приймати ліки. Тому ми так розуміли, що ми їдемо, і мені потрібно, щоб його лікували все ж таки. Спочатку ми їхали до Дніпра, потім в Дніпрі ми вирішили, що ми їдемо до Хмельницького, а вже на під'їзді до Хмельницького ми вирішили, що ми їдемо до Луцька.
На третій день від початку війни я почитав о, коментарі, я п- зателефонував своїй сестрі в Москву. У мене троюрідна сестра. От, по материнській лінії у мене бабця виходить, е, вона з Підмосков'я. От, я зателефонував, вона мені не повірила. Тоді я м, поліз на LinkedIn, на Facebook, почитав коментарі росіян. Ми, ми вас спасаємо, ми ж братья. Я після цього принципово відмовився від російської. Я, я не хочу таких братів. Вони мені тут не потрібні.
До останнього ми не хотіли вірити, що щось трапилось, що дійсно Росія проявила себе агресором і перетнула кордон і розпочала військові дії. Перші дні ми ходили до підвалу з дітьми. Моя донька дуже нервувалася. Вона ходила по квартирі одягнення в обуві і чекала, коли ми будемо десь, ну, ховатися.
Я дуже поважаю місто Луцьк. Е, нас, нашу сім'ю, ну, взагалі наша сім'я тут утворилася, скажімо так. Без...
Е, Тому ми вивезли сюди найцінніше, ну, практично почнемо життя з нуля. Я лікар, я планую працювати у місті Луцьку. Я працював тут сімнадцять років тому. Мене згадали колишні мої колеги. Вони запрошують мене продовжити працювати.
Тут житлові такі кімнати, люди живуть. А якщо ми пройдемо трохи дальніше, бачите, це пральна. Так трошечки Більшу роботу роблять, я так розумію, тут працівники, а ми просто допомагаємо там посуд помити або там у кімнатах прибрати. Ну, ми, ну, це я вважаю, це мінімальна якась подяка за те, що нас зустріли. Дуже гарні люди тут приймають, дуже, ну, навіть тільки співчуття. Головне, тепло, є де спати, але і, і особливо ти не знаєш, що робити далі. От я на, на сьогодні я не знаю, що робити далі. Ну, поки що така тайм-аут на сьогодні. Я сьогодні прокинулась від новини. Мені чоловік каже, ось дивись, це наш будинок, фото нашого дому, якого так трошечки зачепила ночний обстріл. Він так досить суттєво так постраждав сьогодні. Ну,
Коли ти потрапляєш в умови, де тобі показують, що ти можеш далі жити як людина, то ти починаєш, відходиш від цього страхіття війни.
я дуже сподіваюся, що ми повернемося до Харкова. Але ми повернемося, якщо буде перемога в Харкові. Я не повернуся, якщо то буде не Україна. Це для себе так поставила. Тому я вірю, що то буде Україна. Я сподіваюся, повернусь пусть даже до розбитої домівки, бо я не взяла фотографії своїх батьків.